Вітаю на каналі pan oles, мене звати Олександр, в ефірі Remnant два. Ми продовжуємо, ми на останній просто доріжці прямій на планеті, значить, Кореня, як бачите. Ось оця паскуда. І ми, та-та, і ми йдемо.
Come on.
Пішли обслідувати. Я гадаю, тут не буде одразу босяки, ми тут полазимо, тут будуть і данжончики, і таке інше. Тому спускаємося потрохи. У нас за спиною сніперка. Я прокачав е, все ж таки, ну, до кінця іще е, Вінфілд, той, що я з ним...
This looks like Earth, but somehow worse.
Да, дуже схоже на землю, але трішки гірше. Угу, так, це іншої реальності. Е, так от, Вінфілд, отой, що я з ним постійно бігав, це просто саме топова е, зброя. Якась кваказябра. Е, сама топова зброя просто, що в першій частині, що в другій. Оце запам'ятайте. Хто не бігав, оцей Вінфілд і е, підпалені набої. Все, більш нічого не потрібно в цій грі. От, але, ну, поки побігаємо зі снайперкою, бо... А що таке? До речі, виглядає дуже епічно. Дуже епічно. Е, бігаємо зі снайперкою, бо в мене не вистачає е, скрапу, щоб прокачати дробовичок. Хочете, типу, подивимося, як воно працює? Він буде не вкачаний, але це. У мене є і кулемет, і дробовичок. Давай подивимося, як він стріляє. Ану. Е, Кузька, де ти там? Кузька. Ну я чую вона. А, он, диви, диви, біжить. Там, е, ця срака автоматична. Прикольно. Прикольно. Ну зараз давай трошки побігаємо з нею. Е, чисто заради подивитися. Якщо натрапимо на боса, то якогось, то ну його нахрен. Та що тут ко... Во! Клас. Корінь просто, дивись, повністю висосує, висасує із землі. Хижаки прям, хижаки, ну. Слухай, непогана штука. Охрененна штука. Падло. Де ще? Що це таке? Що це таке? Ой, ой, ой. Це якась аномалія чи що?
А їх тут нормально так до хрена. Тихо, спокійно. Ой, ой, ой. Ой, як вас тут до хера! Так, пробуємо ще раз. Е, алло, досить цей. Е, дробовичок досить близький. Ой, я не то вибрав. Оцей дробовичок до... Диви, та, і то, що він не прокачаний, це дуже паскудно. Так, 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 спокійно, спокійно. Тихо. Ого! Дядя, ти прям попав. Як же вас до хіра? Як же вас до хрена? Перезарядка. Хорошо? Дробовик прям непоганий. А, що по локації? Локація топчиком, да. Це земля, але просто повністю покрита. Ти подиви, повністю проросша коренем. Це виглядає непогано. Але мобиків могли б тут і зробити і інших. Так, туди поки не хочу. Мені не подобаються звуки, які лунають звідтіль. А, а тут нічого і немає, окрім... А, отак навіть. Падло. Зараза. Своїх же б'є. Це якийсь... Та-та-та-та, спокійно. Та блядські херні, як вони незручно стрибають. Так, хильнемося. Давай. Падло. Вставай, дядьку. Вставай. Ніхрена не бачу, лізе прям... Лізе прямо у... Мені в кадр. Так, хильнемося. Не хильнемося. Сука. І ще один недолік. І ще один недолік гри, того, що я не можу стріляти від бедра. Е, мені в будь-якому випадку... А ну, я ж не можу стріляти від бедра? Не можу. Мені в будь-якому випадку треба цілитися. У мене зужається поле зору, і я ніхера не бачу. Абсолютно, воно десь за екрану пригає. Це дуже погано. Це мінус просто колосальний. Що ви думаєте, я повернувся.
І я повернувся не з пустими руками. Як вам, падли? Ха-ха-ха! Я тепер Рембо. Тримай, падло. Ой, як ви ж бісите, попригунчики. І півдня перезарядки. Дробовичок. Хорошо. Зараз перезарядимося. Ой, ні-ні. Падло. Перезарядимося, я кажу. Та ти подиви. Перезарядимося, я тобі кажу. Хорошо. Дробовичок, до речі, диви, який я зробив. Е, на ньому мод якогось кореня, не знаю. Слухай, ніхрена собі. Е, прикольна зброя. Е, подобається. Подобається. Більше, ніж бульдог, чесно кажучи. Бульдог офігенний впритик. Е, але мініганчик проти масових е, мобаків прям те, що треба. Давай цього гниду бить. Що, паскуде? А, перегрівся. Тобто мало того, що... Мало того, що набої закінчуються, він ще й перегрівається. Біжи, дядя. Давай хильнемося. Жах, просто жах якийсь. Просто мези очі лізе, не дає нічого зробити. Диви. Просто не дає нічого зробити. Мези очі лізе отак, прям перед мап, перед камерою в тебе. Сука, мене горить від нього. Це просто срака якась. Я беру зброю, е, я його зараз просто трахну нормально, е, нормальною зброєю. Це просто жесть якась. Кінчене. Ненавиджу таких е, противників. Давайте, паскуде. Де ви там? Ану. Да, ці ваншотаються з е, пушки. З на фул прокачаної фігні вони ваншотаються.
Come on, come on.
Давай, давай, ага. От-ото. Будеш знать. Будеш знать. Наступні. Як в тірі. А, це ти, ти ще живе? На. Все, круто. О, тепер ми його завалимо, я надіюсь. Ти, ти, який же ж він бісячий, просто. Довбана квітка, бляха-муха.
Давай, давай. Розарядочка. Ось, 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 ось. Понеслась, понеслась. Кончене. І він же ж півдня встає. А, чотири удара? Хильнемося, поки він там... Тримай, все. До побачення. Фу.
Well, huh, at least that's over.
Та скажи, йолки-палки, довбана квітка. А що це тут таке? А, а як? А як? Я туди хочу. Я можу туди якось запригнути? Чекай, а як сюди потрапити? Алю? Е, зараз. Дивно. Але, ну, там можна, дивись, звідтіль, е, типу, дорога йде. А ну, може він... Ні. Ну, ладно, ні, то ні. Десь камінь наді мною. Збереження. А це що? Ні, це просто нірка. Добре. Все, погнали.
What the hell?
Що там, що там, що там? Ну, з таким ми бились. З такою хернею ми билися один раз. Ну, тільки чуть-чуть зменший. Чи це дві? Давай приаграм її. <laughs> Не хоче. Все, зберігаємося. Я зараз подивлюсь, чи тут скрапа нема. О, тут є скриня. Ага, дякую. Так, зберігаємося. Опа-поп, а що це, а що це таке? А чого тут bonfire, а не великий кристалик? Це невже це босяке? Зараз підемо бить його. А, я звідси прийшов. Е, чекай, якось можна буде... Як ж... А отут що? Якось можна вниз спуститися, мені здається, тут. Тут я відчиняв. Тут не можна. А це що? О! Я казав? Я казав, можна. Є. Я казав, тут щось було. І, і, і де та дюрка? А, ух ти, добрий день.
That's nice.
Ууу, that's nice. <laughs> Нова реліквія. Резонантик серця. І ще одне серце резонуюче. Давай дивитися. Ух, тут сердець, звісно. Коли використовуєш, ви, в, регенерує п'ятдесят відсотків макс ХП за п'ять секунд поступово. Е, коли хіл заканчується, е, кожна е, перехилена хпшка подвоюється. Е, блін, давай попробуємо. Звучить прям непогано. І ось ми тепер з цієї дірки вилізли. Клас, все, я тепер спокійний. А, цікаво, цікаво. Тобто відхиляє поступово, але якщо в мене overheal буде, то буде приємно. Прекрасно, те, що треба. І диви, он дірка. Ніби, ніби я залізти сюди можу. Та! Добрий день. Нове кільце. Що кільце робить? Е, демажачи уязвимі місця, збільшує дамаг. Блін, беру дамаг по слабким місцям. Я тільки зараз вирішити потрібно, е, яке, яке заміним. Mod damage. Оце, оце і заміним. Де, де, де воно? Ось воно. Прекрасно, прекрасно. Так, тут я більше не можу. Ну, нас прям підготовлюють. Прям підготовлюють до е, Last Fight, скоріш за все. Мені навіть здається, що тут все-таки не буде е, додаткових босів. Типу, ми просто зараз дійдемо до головного боса. Що, серйозно? Отак просто? А тут же ж на двір ще можна вийти. Ну та, диви, ще секретик. Клас. Прокачечка. Прокачечка. Е, качаємо далі дух. Та, дух. Прекрасно. Все. Просто на, за секунду на одній локі знайшли е, кучу секретів, а? Добре, бос, ні, все-таки буде слабенький бос, бачиш? Це дуже добре. Це дуже добре. А тут що? Чекай, чекай, я ще не все облазив. <laughs> Ні, тут все, тут все. Погнали. Погнали до босяк. Я вже бачу, он там бігає.
All right, let's do this.
Та, давай робиться. Де він? Чи їх просто буде тьма тьмуща цих кузів? Мабуть, буде тьма тьмуща кузів. Так, убиваємо. Ага. О, ні, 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 не, не, ой.
Перезарядка, прекрасно. Ти перезарядився? Молодець. Все, жопа мені.
This ain't good.
Як я ненавиджу е, е, просто чому чому що мобів. Це не бос, це не бос, це, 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 це знущання просто якесь. Я не знаю, ну, ну нащо, зробіть класно одного боса, щоб я епічно з ним побився, чим я буду бляха-муха тикать, блядь, двісті сорок шість штучок. Ех, ладно, погнали. Давай. Вистріляємо по одному. Непогано поки. Ну так ми і справлялися і минулого разу. Ага, ну бачу. Блять, де ти взялось уже? Диви, диви, ну прям ну лізеш, мерзи очі. Сукіття. Хиляємося. Ну, конечно, пішла нахер. Та зараза. Так, що це за херня? Непонятно. Діло в тому, що е, боса в мене немає. Поки, ну, цього. Як воно зветься? Е, ну. Життів, життів боса. Де він? Абсолютно не видно його. Яка ти паскуда, от чесне слово. Де де, летить, летить. Падло. Так. Ага, здається, бос прийшов. Ну та, змахує на боса. А може і ні, це звичайний елітка. Хильнаємося. Во! Воу!
І хрена собі. І це елітка? Виглядає як прям як бос якийсь. Пробуємо ще раз, пробуємо ще раз. Е, знаєш що, я, мабуть, поставлю все-таки е, цей GUNSLINGER. Мені прям подобається ця навичка. Вона мені допомагає вбивати кого потрібно. І це круто. Так, давай. Давай. По одному. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, я сказав. Перезарядим. Тихо, тихо. Ось, ось вже. Нормально. Таке впадло. Ох, з набоями прям біда. З набоями прям біда, ну не знаю. Закінчуються патрони і все. Ти півдня перезаряджаєш, а тебе пиздять просто. <laughs> Сука, я вибачаюсь за мати, але мене горить. Мене сьогодні горить від цього всього. Мене е, за оцей шматочок <clears throat> відео убили більше, ніж за всю гру, що я тут проходив. Сука! Давайте, вилазьте, суки. Бачу, десь повзе. Давай, оббігай. От де ти взялось? Вас не видно ні хрена. Ви яка локація, такі й ви кольором. Це нечесно. Ну, блядь. Дякую, дуже тобі дякую. Та-та-та, бігай, бігай. Ох, блядь, де ви беретесь? Я вже всі кнопки почав клацати. Це просто срака. Пробуємо ще раз. Давайте. Швидше вилазьте. Я вже давно прийшов, ви маєте мене чекати просто. Розрядка. Де ти? Бачу. Бачу. Хорошо.
Така падлота, така падлота. Ну добре, розібралися швидко. О! Де ти? Паскуда. Ще й стриля по мені. Ще мелкотня. Розряджаємося. Е, корінь дуже піддатливий е, до вогню. Ну, корінь горить. Так, я тут лишаюсь, я манав кудись іти. Бачу. Добре, де той хрін? Де той хрін здоровий? Ось і він. Блін, невчасно. Що ти робиш? Зрозумів? Боже, давайте по одному якось, алло! Просто загнав у кут. А, іди нахер, мілке. Я тут, мені, мені тут погано. Бачу. Сука, сука! А ні, не зараз, чому так невчасно? Убив! Убив! А, убив!
That's over.
Я це зробив! Я це зробив! <laughs> Це було складно. Це було срака як складно. Я ненавиджу кучку е, в, не, незрозуміло звідкіль вилазящих е, мобиків, яке тебе всі кусають. Це просто жах якийсь. Фу, а куди мені йти? Не поняв. А куди мені? Ага. Вон десь от туди. Там наче зачинена шматочок мапи. Я надіюсь, там прохід є. Тут є прохід? Та, є, слава Богу. Це просто капець якийсь був. Я ж кажу, я скільки, я, я скільки на звичайних босах не здихав, ви чо? Жах. І ще один bonfire. Прикольно. Так, шановне панство, сьогодні буде коротеньке відео, я перепрошую. Так, сьогодні у нас неділя, справ усіх дуже багато, але я ж вас без відео не міг лишити. Ось вам, значить, шматочок цієї планети, перебили боса, поки будемо прикольно, будемо закінчувати тут. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Також у опису під цим відео будуть корисні посилання, там же мене можна підтримати через BuyMeACoffee або дяку. До наступних зустрічей, нехай щастить.